Слава Ісу! Будьмо уважні, бо сьогодні з дозволу самого короля Бельгії наскоком вітає в цій студії дипломата, музиканта, не побоюсь цього слова, і актора Зенон Коваль. Пане Зенон, як кажуть у нас в Галичині, вітаємо.
Пане Романе, навзаєм.
А ми насправді не будемо кривити душею, ви підпишіться на наш канал і будете знати, що ми з Зеноном знаємося ще з далеких 90-х. І це було несподівано, коли тобі показують людину, достатньо так офіційно вдягнуту, яка ходить біля рок-сцени, де грають брати Гадюкіни.
Правильно?
І кажуть, так це ж наш дипломат-рокер. Я кажу, як то дипломат-рокер? Ну, кажу, от такий він є. Отак ми з Зеноном познайомилися на Червоній руті в далеких східних територіях, які тимчасово окуповані. Але тут найважливіше, що я хотів розпитати в бельгійського сина українського народу і спадкового оунівця.
Так, трансфузії крови я ніколи не робив. Документи бельгійські, кров українська.
Так, але при цьому ну, родина – це родина політичної другої хвилі еміграції, це тієї хвилі, яка зорганізувала все те, чого не роблять і інші наступні економічно-ковбасні хвилі з русифікованої української діаспори.
На жаль, так.
Тому про українську громаду хотів перше спитатися.
Угу.
Тобто українська громада, ось ця, до якої батько належав, вона хоч якісь контакти має з тією новою хвилею біженців?
Залежить від людей, бо в тій новій хвилі є всякі люди.
Угу.
Є люди, які дуже патріотично наставлені, є люди, які байдужі до всього, є люди, які тільки дбають про захист свого, встановлення якогось нового шляху в житті і так далі.
Угу.
Так що не можна, я би сказав, під одну характеристику взяти тих людей, які приїхали.
А багато зараз наших в королівстві Бельгія?
Офіційно зареєструвалися згідно з європейським регламентом, який їм дає певний доступ до всього того, що чим користуються бельгійці, 72 тисячі.
Ну, нормально для 11-мільйонної країни. Десь так близько є Бельгія.
Так, абсолютно.
А в цьому випадку от просто хочеться зрозуміти, ну, Брюссель, одна з найбагатших європейських країн. Тобто тут українська, ну, діаспора, або ті, які виїхали і навіть не знають, але, можливо, і залишаться. Це, власне, оцей апетит бути поза Україною, поза війною і жити, припіваючи при хороших грошах. Яка там мотивація?
В кого? В тих, що приїхали?
В тих, що зараз, от зараз, так.
В тих, що зараз? Ну, я думаю, перше, знайти собі шлях в Бельгію, бо Бельгія складна країна. Знаєте, це федеральна держава.
Ну так.
Там три спільноти, себто населення розділене на три групи мовні, франкомовна,
Це, ну, але достатньо вивчити французьку і вже буде все нормально.
ні, ні.
Чи треба фламандську ще вчити?
Фламандську, це нідерландська, так, але своїми там
Так. Специфіка.
специфікою. Ну і германомовна група. Якщо дивитися на 11, так, зовсім маленька, але існує і має право на буття.
Так вона ж маленька. Угу.
Так що на 11 мільйонів населення я би сказав, що є десь 6,5 фламандців, мільйонів, так?
Угу.
Десь 3,5 до 4 мільйонів, ні, 4,5 мільйонів франкомовних, це валонці і в більшості брюссельці, ну і десь так коло 100 тисяч, менше, я би сказав, 70 тисяч германомовних.
Угу.
Це одна річ.
Тобто, Зен, ти знаєш три мови.
Так. Я вчився французькою, тоді навчився нідерландську і ще ходив на вечірні курси німецької. Але найкраще по-французьки говорив, тоді по-нідерландськи, а тоді по-німецьки.
Ага. Ну і англійська обов'язково за замовчуванням, як для дипломата.
Про англійську вже не говоримо навіть так.
Так. О, добре. Але я в цьому випадку просто собі думаю, Бельгія вже вивчила блатной русский шансон, вміє відрізнити Лепса від якоїсь іншої фігні.
А вони
Не привезли цю русську заразу зараз з собою?
ніхто не слухав так російську пісню. Може, єдиних тих, які, може, дехто знав в Бельгії, то була класика російської пісні, а решта
Ні-ні, я зараз говорю про людей, які з собою тягнуть блутуз-колонку, свою музику і свої звички.
нема. Ні.
От і це. Такого немає скандалів таких?
Ні, чути багато російської мови по вулицях Брюсселі, так.
Ага.
Трошки чути і української. Бачите, як ми чуємо українську, то ми з братом чи з іншими знайомими можемо підійти, привітатися, запитатися, чи можна чимось допомогти і так далі. Але якщо вони говорять російською мовою, то як нам їх розрізняти від...
Ну, дивися, як для українського бельгійця, коли ти бачиш російськомовного українця, він свій чи чужий?
Угу. Тяжко сказати, поки його не запитаєш, <laughs> ким він себе вважає. Як він тобі скаже, що він українець, що він приїхав там з Маріуполя, чи з-під Маріуполя, чи з Далекого Сходу України, що не мав нагоди вчитися українську, але що він являє, себе почуває патріотом України, то ми не будемо його відкидати, але буде важче говорити з ним, очевидно, бо російська мова не наша перша мова.
А українці, які заселяють зараз тимчасово або на все життя Бельгію, вони адаптовані до оцього розгулу демократії, який є в Бельгії.
Угу.
В Бельгії, дай Боже, так гралися в конституційну парламентську монархію, що я пам'ятаю, у вас дурдом був в 2007, 2008, там навіть 9 рік. Та? Тобто добавилися аж до того, що політична криза була, з якої вилізти не могли.
Так. Ну, політичну кризу в Бельгії завжди полагоджують. Воно триває більш-менш. Ну, знаєш, говорили в певний час, що в Бельгії нема уряду.
Угу.
Неправильно. Був уряд, який займався тимчасовими <laughs> справами, і він працював, але існувало ще 6 інших урядів в Бельгії, про яких ніхто не згадує. Це уряди відповідних спільнот і відповідних регіонів.
Локальні.
Це не є локальні уряди. Бо, наприклад, якщо ти хочеш підписати сьогодні культурну угоду з Бельгією,
То я маю із кожним урядом підписати?
з трьома урядами, з двома або з одним, себто з урядами спільнот, тих трьох спільнот, які творять Бельгію.
Ага. Ну,
Нема бельгійського міністра культури.
будь-який українець в цей момент скаже, це ж дурдом. Ну, тобто нам федеральна модель ні в якому разі не пасує.
Ну так. Україні, борони Боже.
Так. О.
Я скажу, в Бельгії почали думати над федеральною системою після 130 років існування Бельгії як єдиного королівства, об'єднаного королівства, так?
Угу.
І заки створили рамки тої федеральної системи Бельгії, ще протривало 25 років. Так що таке рішення легко не приймається.
Добре, вернуся ще раз до наших. Наші стають бельгійцями, тобто легко вивчають мови, інтегруються, чи тримаються якоїсь такої бульбашки, як гетто.
Тут знову три можливості існують. Або вони інтегруються, інтеграція потрібна, це добрий елемент, бо вони мають знайти собі місце в тому суспільстві, в якому вони бажають або змусять жити. Друга річ – це асиміляція. Якщо вони не зберігають своє я, українську мову, вдома принаймні, і українську культуру, то буде йти асиміляція повна. Вони забудуть, хто вони є, вони будуть пробувати і намагатися влитися в то суспільство, в якому вони живуть. А третя річ, яка грозить, це далі русифікація. Бо росіяни працюють в Бельгії.
Тобто в Бельгії є русифікація.
П'ята колона. Абсолютно. Я знаю...
Хто це? Хто ці агенти впливу?
Ага. Я знаю про людей, які їхали, які говорили нібито, що вони напівукраїнець, напівросіянин, там далі, їде на кордон України і Польщі, привозить людей, біженців, переселенців, українців до Бельгії.
Угу. Угу.
І вони попадають в руський мир.
Себто російська церква, московський патріархат.
Угу.
Там курси мов дають російською мовою для їхніх діточок. І їх просто замикають в російську сферу впливу. І таке діється.
Круто, але я пам'ятаю, що ми багато відстежували процес, ватяно-російськомірний процес у Франції. Такий синдром з часів Наполеона і до сьогоднішнього дня тягнеться. Так? А я щось не думав, що Бельгія теж присяде раптом на русомірську голку. Ніхто ж не тримає її на газпромівському удавці, ні на...
Ні. Не можна порівняти Бельгію до Франції, очевидно.
Бо?
Франція має особливі зв'язки. Вони колись були імперією. Так? Ну, Бельгія не була імперією, вона мала Конго, так? Це була єдина країна.
Ну от, я власне тільки хотів сунути, що колонія була.
Так. Але вони не являлися імперією. Це була власність короля Бельгії, особиста власність.
Окей.
Це маленький нюанс.
Тобто імперського синдрому в бельгійців не спостерігається.
Ні. Ні. Бельгійці навпаки,
А у французів спостерігається, і через це вони так люблять бавитися оці всі імперські речі.
так. Ну,
Наприклад, забрати королеву Анну і приписати їй москальський паспорт.
вони, коли вони довідаються, яка є дійсна історія, вони її не приписують Росії. Але поки Україна стала незалежною державою, то історію України не писали українці, але писали ті, які займали Україну. І тепер це все поваленьки відчищується і виправляється.
Угу.
І тому Росія хоче сьогодні знищити Україну, бо Україна стає дуже неприємним свідком того, що сталося, як Росія пробувала загарбати історію України, культуру України, українську мову.
Угу.
Я не знаю, чи ти знаєш, але мені говорив колись один професор славістики, так, російської мови, української мови і так далі. Він сам шотландець. Викладав в Бельгії, в фламандських університетах, в Антверпені і в Генті. Професор Томпсон, Френсіс Томпсон, так називався. То він мені говорив про Гоголя, що Гоголь не міг писати українською мовою, очевидно, бо тоді би не друкувався. Але Гоголь збагатив на 30% запас слів в російській мові, тому що він не знаходив в російській мові відповідних слів, щоб висловити те, що він хотів написати.
Угу. Допрацював мову український Гоголь.
30%.
Так, але чому Томпсон не знає, що відповідь Томпсону міг дати Шевченко, який абсолютно друкувався і був супермодний, надрукувавши Кобзар українською в руській імперській столиці.
Ну,
Одним словом, Томпсону 2, щоденник на стіл, батьки до школи. Добре. <laughs> Друзі, підпишіться на наш канал, бо тільки тоді ексклюзивно ви будете знати, що дипломат із Брюсселю, можна побачити його як актора в фільмах Янчука. Хочете, подивіться про Шухевича, або «Залізну сотню», або те, що я ще не встиг подивитися, це «Таємний щоденник Петлюри». Всюди там Є Зенон Коваль, якого швиденько вбивають, бо він завжди ворогів грає українських.
так. Маленький слід. Ну так, бо я не мав ніколи багато часу, щоб зніматися. Я ще тоді працював як дипломат, так що на 2-3 дні переїхав, знайшли маленьку роль, забили, дякую, до побачення. Остання роль в Петлюри там найдовша, бо я там вже мав трошки більше часу.
Добре, ви підписалися, це означає, що ми зможемо тепер з Зеноном спокійно поговорити про багато речей відмирає зараз. Ну, вбили журналістику. Для цього існує тепер світ постправди, фейк і діпфейк. Вбили кіно, як сказали би лівацька тусовка з Нетфліксу. Вбили Голлівуд раніше ще, бо тому що університети і Голлівуд стали таким собі розсадником неосталінізму, більшовизму, троцькізму і інших ізмів.
Олівер Стоун?
Як казали дипломати не дипломатичною мовою.
Ну, але є таке, як Шон Пен, все ж таки, так що так.
Добре. Є, так. Але все одно ніхто не заперечує, що ти можеш бути геніальним режисером і при цьому сином сербського комуніста з Боснії і закінчиш як Кустуриця в ролі кегебіста. Так, добре, я знову від акторського хочу до реально. Чи в дипломатії теж відчувається оцей варіант, що новий час, нові виклики і всі ці речі вбивають дипломатію як таку закриту цілу науку, тобто, що її підміняють популісти та інша трампівська біліберда.
Ні. Дипломатія завжди була і завжди буде, вона є потрібна. Багато людей тільки не знають, що є різні рівні дипломатії.
Угу.
Є дипломатія, яка відбувається за кулісами, про яку ніхто не говорить.
За зачиненими дверима, так має бути.
Так. І там можна собі говорити все, що хочеться. Можна гостро критикувати, можна і посваритися. І дипломати тоді говорять, виходять на пресову конференцію, говорять, в нас була дуже відверта і щира розмова.
Продуктивна розмова, так? Так.
Буває і продуктивна, а може не продуктивна, але відверта і дуже сердечна розмова. Бувають також такі виступи публічної дипломатії, де дипломати говорять для певної публіки. Або для публіки в іншій країні, або для власної, для домашньої публіки.
Угу.
І тут різні меседжі можуть йти.
Добре, а Зенон Коваль був за закритими дверима на таємній дипломатії, де вирішувалися якісь такі глобальні речі, долі цілих народів, а потім треба було вийти на прес-конференцію і от говорити отаку дипломатичну пташину мову. Бля-бля-бля, у нас все хорошо.
Переважно я не виходив на жодні пресові конференції, але ситуації, в яких я бачив і відчував певні такі конфліктні ситуації, були, очевидно.
Угу. А найстрашніша така історія, де вже ніякі інші фронти, тільки дипломатичні, і на вістрі атаки Зенон Коваль. Ну, вже ж можна тепер на пенсії казати?
Я вам можу сказати, що можна. То 94-й рік, я говорю 90.
Ну, розкажіть. 94-й. Так.
Так, вибачте, бо є 80, то чого є 90? Повинно бути 90.
Будьмо любіші.
За старою граматикою, Зенон має право на стару граматику.
Так. Дякую. Стара граматика, так? <laughs> Добре. Я тоді працював спеціальним радником посольства України в Брюсселі.
Так.
Треба, щоб ви знали, що я мушу трошки похвалитися. Я єдиний іноземний дипломат, який коли-небудь працював в українській дипломатичній службі.
Дипломат, який був на службі, то да, в Вікіпедії навіть можете прочитати.
Крапка. Так, можна.
Бо цей факт є добре.
Добре.
94-й рік, кругом кучмізм, дурдом і все інше.
Дуже важко було. Я тоді професор Василенко, себто посол України в Бельгії, Володимир Василенко, мене взяв на такі конфіденційні розмови до НАТО.
Угу.
Я нормально не займався політичними питаннями, а керував радше гуманітарною сферою.
А тут безпековий політичний сектор НАТО.
А тут Володимир Василенко каже, ну, я ще чи там не міг на кого викликати когось, чи що, каже, за ним поїхали в НАТО, все. Добре, поїхали в НАТО, і ми працюємо із групою послів НАТО, плюс послом Росії, плюс послом України над документом, який має заключувати сесію Генеральної асамблеї НАТО плюс партнерів. Воно раз на рік відбувалося, така пленарна сесія.
Добре, і що там вирішувалося таке, що аж зубодробильне?
Ну, і ми говорили там про питання Придністров'я.
Ага.
І в тезі українців було, що всі іноземні війська, які знаходяться на території Молдови, повинні покинути остаточно, відразу, і ще там якийсь термін був, територію Молдови.
Угу.
Ну, росіяни противилися тоді.
Ну, бо фактично це їх і стосувалося, це ж означало, що ви дипломатичною мовою запакували Russian fuck off from Moldova, так?
Так. А там ми всі знаємо, що там була 14-та армія генерала Лебедя, про якого ви собі добре пригадуєте, ну і посол Росії Афанасьєвський, який був перед тим послом Совєтського Союзу, став послом Росії, і згодом став ще заступником міністра закордонних справ Росії, був також на залі і каже, ні, ми не можемо це прийняти.
Ну, і далі ще якісь її недобитки там є. Лебедя, та... Угу.
І він французькою говорить, а наш посол українською говорить, так?
Угу.
Так що в мові українського посла то був англійською мовою eventual withdrawal, себто остаточний вивід.
Остаточний вивід. Так.
А той говорить французькою oui, le retrait éventuel. А éventuel по-французьки взагалі не має те саме значення, що eventual по-англійськи, бо éventuel по-французьки означає імовірний.
Ага, ага.
Ну, краса. І що?
І все, не дорозумілися, там маленьке непорозуміння вийшло. Я говорю, пане амбасадоре, але слухайте, він сказав таку річ французькою мовою, французькою воно означає ймовірний. А тоді амбасадор мені каже, ну добре, Зенон, нічого, це попередній текст, ще під час глобальної наради, загальної асамблеї, буде окрема комісія, яка буде працювати над заключеним документом нарад, і ти там підеш. Добре. Йдемо на нараду, приходить відповідний день. Україна сидить в дуже вигідному місці, бо коло них і Америка, USA, Ukraine, United Kingdom, то всі У, так?
Добра буква Юта.
Так, і я тоді говорю з американцями, і кажу, чи ви згідні з текстом України? Я кажу, так, між іншим, такий текст був прийнятий на нараді ОБСЄ в Стокгольмі минулого тижня і так далі. Бачу молдаван, молдавани кажуть також, так, все добре, ми вас підтримуємо, тому міністр закордонних справ Молдови, все.
Mm.
Добре, генеральний секретар НАТО, тоді Манфред Вернер, колишній міністр оборони Німеччини, закликає кожну делегацію одного представника свого призначити до редакційної комісії. Ну і посол мені каже, Зенон пішов, все добре. Так.
І що? І це слово виявилося потім каменем спотикання?
Ідемо, ідемо, так. І росіяни до тої комісії сказали своєму послу Афанасьєвському, що він пішов на комісію. Ну і там керує нарадою такий фон Мольтке, дуже славна пруська родина, генералів і так далі. І то, добре, питання 14-ї, ну не 14-ї, але Придністров'я, чи хтось має що сказати? Я кажу, так, позиція України таке, щоб вивід був остаточний, відразу і так далі, і так далі.
Mm.
Все. А Афанасьєвський тоді каже, ні, ми не можемо то прийняти і так далі, має бути ймовірний, постепенний і так далі, і так далі. Ну і тоді фон Мольтке питає інших, і інші починають говорити, говорити, говорити.
Ну, я розумію, що більшість була нафіг з пляжа, правильно позиція?
Закінчив. Ну, більш-менш так плавало собі. Фон Мольтке сказав, добре, дякую, переходимо до наступної точки. Я піднімаю руку, кажу, вибачте, але яке рішення прийнято? Фон Мольтке на мене дивиться і каже, ну, та я думаю, що ви погодилися з тим, що було сказано. Кажу, ні, вибачте, позиція України є така, яку я її подав, і ми не відступаємо від цієї позиції.
Угу. І чим це все закінчилося?
І я тоді сказав, і я мав навіть перемовини з міністром закордонних справ Молдови, який підтримує позицію України. І я бачу тоді Афанасьєвського, посла Росії, який вибухає і каже, ми також мали перемовини з міністром закордонних справ Молдови, і він підтримує нашу позицію. О, він червоний, вже над ним хмаринка диму, бо тоді ще могли курити в залі і так далі.
Угу.
І все застигає в залі. І поваленьки всі погляди йдуть і звертаються на представника Молдови.
Ну, і він тоді починає, а це був той міністр. Сам міністр прийшов на редакційну комісію, так? І так ми мали перемовини і з одними, і з другими. І мушу вам признатися, що я собі думаю, моя кар'єра закінчена, все, росіяни, напевно, його обернули як налисника на пательні, все, я пропав. І міністр каже, ні, ми підтримуємо позицію України.
Ну, але при цьому ситуація окупованого Придністров'я залишається.
Це ще не все.
А.
Чого був конфлікт? Бо конфлікт ще на тому не закінчився. Фон Мольтке сказав, перерва, обід. Я сказав Василенкові, послу, що сталося, все, Зенон добре ще відстояв, все добре. Вертаємося після обіду на пленарку. Всі присутні на залі, Манфред Вебер каже, дуже дякую, ми маємо тепер остаточний текст, кінцеву декларацію наших нарад, чи хто ще має щось до сказання. А головою тоді російської делегації був такий Чуркін, який згодом став послом при Об'єднаних Націях в Нью-Йорку. І Чуркін каже, так, піднімає руку, я собі, ну що ті росіяни ще можуть додати?
Так, крінжовий дядько, настільки скандалів.
Вже все було сказано. А Чуркін виходить і каже, я дуже дякую тим всім, що працювали над текстом, і зрештою Росія завжди підтримувала таку позицію. Я собі кажу, ну бреше, як можна таким лицемірним бути?
Ну, як можна? Всю історію Росії брехали. Тут чого?
Напроти мене сидить.
Так Чуркін завжди брехав.
Але інші того не знали, ті, що були на пленарній сесії.
Ага.
І я дивлюся на мого колегу з Бельгії, який також був в тій комісії, кажу, слухай, ти був на комісії зі мною? Бачив, що вони говорили? Ти тепер бачиш, що вони на пленарці говорять?
Що вони брешуть.
І як можна довіряти таким людям? То він на мене так подивився, угу, 94-й рік.
Окей, але ви тоді просто підтвердили в 94-му році, що Бісмарк був правий, що не можна довіряти москалям, навіть тому воно це слово не вартує навіть паперу, на якому зафіксовано.
Не можна. Абсолютно.
<clears throat> У нас лічені хвилини лишаються, але просто, дивись, Зен, половина дипломатів мають дипломатичний статус для того, щоб воно перекривало, що вони спецслужба, шпигун, кегебіст і так далі.
Бувають такі.
Як на око? Рецепт Зенона Коваля. Як на око відрізнити справжнього дипломата від хитрого ФСБшника, який ховається під цією личиною?
Не треба не забувати певні принципи, які існують в дипломатії. В дипломатії кажуть ніколи не брехати.
А що, ФСБшник може не вивчити ті всі принципи?
Не знати. Я говорю про тебе, так?
Угу. Ага.
Себто ти, як людина, ніколи не маєш брехати.
Але то не означає, що ти завжди мусиш кожному говорити всю правду. Себто певну частину правди ти можеш зберегти для себе. І вже буде залежати від твого чуття, від твого знання, контексту і осіб, з якими ти спілкуєшся, що, скільки і кому ти можеш сказати.
Все одно я не зрозумів. Я це послухав. В принципі, зрозумів. Я не зрозумів, як це мені поможе визначити на око, де кегебіст, а де не кегебіст.
Відразу ти того не знайдеш. Але під час спілкування, яке відбувається, ти відчуєш, кому ти можеш сказати певні речі, а кому не можеш.
Добре, шпигуни москальські і агенти впливу, які працюють в Бельгії, наскільки вони інтегровані високо, я маю на увазі, влізли вони десь там на рівні партій, урядів, парламенту?
Так. Влізли. Влізли, є.
І як їх вичистити?
Дуже важко, треба говорити з людьми, які є в тому оточенню, делікатно, бо вони нараз вже мають компромати на певних осіб, які є в тих структурах. Так що дуже складно. Треба йти або до органів безпеки і просто їм говорити: слухайте, є певні підозріння, перевірте, що ви знаєте про цю людину.
Угу.
Ну і треба попереджувати певних людей, які не свідомі того, що може бути.
Ну і на закуску нашої розмови, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, то я вам ще раз нагадаю, що завдяки Зенону Ковалю вдалося записати більше хороших пісень, повиступати більше групі «Брати Гадюкіни» з легендарним Кузею. Кузю на поруки брав на лікування і організував це Зенон Коваль.
Ну, не зовсім, я мав ще приятелів в Бельгії, я був один з тих, який був причетний до цього, так.
Ну, але один з тих, та, на реабілітацію, власне. Так і завдяки цьому, може, ще й останні альбоми ми мали саме з Кузею. Це було як? От я маю на увазі, це було важко чи не важко? Ну, приїжджає дипломат і каже, слухайте, там десь в далекій Україні є група, давайте бабки зберемо, поможемо їй. Кому це потрібно? Як це вдалося? Чи це була все виключно українська громада?
Це було спочатку виключно українська громада, бо ми, себто я організував в 92-му році тур лауреатів Червоної рути, який проїжджав через Бельгію. І я їм зорганізував концерт.
Друзі, бутлег є такий Live in Brussels, брати Гадюкіни.
Є.
Оце завдяки Зенону він є.
Абсолютно так. Як воно сталося? Я просто знав техніка, який там за пультом стоїть і аудіосистемою керує. І я йому дав касетку, йому сказав: слухай, я хочу мати спомин з цього концерту, запиши мені. І він прямо з пульту записав. І в 2002 році я знаходжуся в Києві, на вулиці Пушкінській, дом Бергоньє, така кав'ярня коло театру Лесі Українки, і бачу там Павла, себто Крохмальова, так, як та клавішника, бачу Ковбасу, себто Мельничука, та басист.
Крахмальова клавішника Гадюкіна. Ігор Мельничук басист.
І кажу: слухайте, хлопці, може, то вас буде цікавити, але в мене ще є запис вашого концерту.
Ну і все.
З Брюсселі!
І отак людство.
Вони кажуть, ми не мали жодного запису тих часів і так далі. Це геніально, давай, давай, давай. Я їм подавав касетку, і так вийшов компакт, диск.
Можете прогуглити чи проютубити.
Так.
Проютубте, там є Live in Brussels, і це завдяки моєму другу, гостю, <laughs> дипломату і людині, яка має, власне, такий запис.
Дуже добрий запис.
Більше ніхто з іноземних дипломатів не був на дипломатичній українській службі. Тільки мій гість. Отак і вам ексклюзив. Зенон, дякую. До нових зустрічей. Частіше приїжджай.
Романе, дуже дякую, дуже приємно, так.
Бо ми ж тільки чуть-чуть проговорили. Я думаю,
Є про що, так.
а буде якісь там мемуари?
Думаю над тим, але поки що, то, що діється в Україні, не дає мені <laughs> змоги сісти і думати про якісь мемуари.
Такі таємні.
Треба йти на медійний фронт, воювати і захищати нас від ворожих наративів.
Будьмо уважні, підписуйтеся і до нових зустрічей в НАСКОКОМ.